Науковий принцип, що доля народу залежить від присутності критичної маси праведників в ньому. Авраам питає Бога, чи знайдеться хоча б 50, якщо знайдеться хоча б 50 праведників в цьому місці, чи ти не знищиш оцей народ? Якщо буде певна критична маса праведників в Україні, історія України піде світлим шляхом. Якщо такого не відбудеться, можуть бути різні сценарії. Так завжди було в історії, друзі, і так є сьогодні. І тепер питання, от чи є оця критична маса праведників в Україні? Ми знаємо трошки католиків, які знають Ісуса, православних, які знають Ісуса, народжені згори. Ну, наприклад, буде 5% людей, які знають Господа. Але я думаю, що оцей термін «праведник» в цьому контексті – це трошки щось глибше. Праведники, друзі, заради яких Бог спроможний спасти народ і відвернути його долю, направити його в світлу сторону. Це категорія людей, які мають дві характеристики. Дві характеристики. Перша характеристика. Вони знають Божий план для своєї країни. Вони знають, як Бог бачить майбутнє життя їхнього суспільства в різних сферах життя. І вони не просто це знають теоретично, вони є носіями цього знання, вони втілюють оце бачення. Вони є втіленням цього бачення. І тепер питання, чи християни, чи євангельські християни України втілюють в своєму житті, знають теоретично і втілюють в своєму житті бачення, Боже бачення для України в різних сферах його життя, в сімейній сфері, в сфері бізнесу, економіки, в сфері політики, от вибори, закони, і так, законотворчество, і так далі, і так далі, в сфері освіти, в сфері культури, в сфері моделі патріотизму і різних і інших речей, завдяки яким функціонує це суспільство. Чи бачимо ми це з Божої біблійної точки зору? Це питання. І ви знаєте, він є всемогутній і благий. Його наміри тільки на добро, ніколи на зло, тільки на добро, щоб дати нам надію і майбутнє, такий наш Бог. І він спроможний все включити, навіть зло може працювати на Божий план, якщо тільки є одна умова. Чи є Богу заради кого включити цей план? Чи є в Україні люди, які дійсно мріють про Боже бачення України в різних сферах життя цього суспільства? Друга характеристика. Перше, чи вони знають це бачення, а друге, чи вони готові посвятити себе, цілком посвятити себе заради реалізації цього бачення. Як це сказав один греко-католицький єпископ, він сказав, чи є люди, які готові навіть не просто померти за це бачення, а хоча б віддати своє життя. Чи є оце, чи є оце, дорогі друзі? У Бога завжди, ви знаєте, коли читаю Біблію, я бачу, що у Бога є, у всемогутнього Бога є одна проблема. Його проблема – це HR, Human Resources. У нього кадровий дефіцит. Кадровий дефіцит. Написано, шукав, Бог каже, я шукав я людину, хто став би в проломі, хто помітив би вилом і став би в проломі, сам заслонив би собою. І що далі написано? І не знайшов. Написано, і не знайшов. Ось тому з тим, щоб ми, знаєте, ми повинні дати відповідь на оцей Божий дефіцит. Яка є відповідь на Божий кадровий дефіцит? Ми це читаємо в різних місцях. Це каже Марія, ось я, пошли мене. Каже Ісая, ось я, пошли мене. Кажуть Божі люди, які кажуть, пошли мене. Але для того, щоб ми могли оце робити, нам потрібно це знати. Звичайно, знати, а яка є Божа воля. І тут я маю певну пропозицію для вас, подвійну пропозицію. По-перше, тримаю тут в руках такий документ, який був написаний от цього літа. Він називається «ДЕКЛАРАЦІЯ ПРО ВІДНОВЛЕННЯ України». ДЕКЛАРАЦІЯ ПРО ВІДНОВЛЕННЯ України. Можете знайти в інтернеті, оце, зайти на веб-сайт, де оця декларація опублікована. Її створила група лідерів християнських єпископів, священників, протестантів, греко-католиків, православних. Вони погодились в тому, як вони бачать Україну. Це 20 сторінок, дуже лаконічний, простий текст. Ви можете це знайти, прочитати, присвятити півгодини часу, щоб вивчити це, і навіть підписати, щоб ви з цим погоджуєтесь. Це є перше. І друге, як пропозиція, як вирішити кадрову кризу.
Це Християнська відкрита академія. Уже четвертий рік, четвертий набір існує оцей освітній проєкт для християн, для того, щоб формувати християн, християнських лідерів, відповідальних християн для суспільної сфери, для нашої місії в суспільній сфері. Тому оце, в принципі, немає схожого проєкту не тільки в Україні, але теж і в інших європейських країнах. І вже більше тисячі людей, вони пройшли через оце навчання. Цього року знову там є різні напрямки, є бізнес, є капеланство і благовістя, сімейна політика, культура і суспільство, і багато інших напрямків, в яких можна розвиватись. Тобто це не духовна семінарія, в якій багато часу потрібно присвячати, це онлайн навчання в інтернеті, яке ви можете його достосувати до свого власного життя. Воно так скомпоновано для зайнятих людей, Тому запрошую вас, ви можете зайти на вебсайт, скопіювати собі оцей QR-код, чи як там називається, і зареєструватись, і протягом 7 місяців зустрічатись разом з нами. Острозька академія, Національний університет стоїть за цим, тому люди, які закінчили, вони отримують сертифікат від Острозької академії. Тут є ще відеоролик, але я не знаю, чи є час, оці 3 хвилини, щоб його запустити. Да? То якщо можна, то прошу.
Християнська відкрита академія стала справжнім відкриттям.
Навчання є потужне, а я люблю студентів.
Подібного проекту такого я не зустрічала. Я вчилася в різних навчальних закладах християнських, там були більш теологічні знання.
Академія мене розконсервувала. Світогляд, який був сформований в мені, він був таким ізоляційним. Ця академія дуже необхідна для того, щоб сформувати світогляд християн, щоб вивести християн з теології ізоляції, щоб вивести християн з ліберальної теології. Тому, що нас загнали і нас ізолювали фактично від світу, і тепер підмінюють багато понять.
І, власне, Християнська відкрита академія виконує дуже унікальну роль, формує фундамент для того, щоб ми були дійсно ефективними у служінні як сучасні апостоли.
Без перебільшення, саме курс ХВА допомагає озброюватися необхідними знаннями, навіть структурою мислення для того, щоб правильно орієнтуватися і в політичних процесах, які зараз відбуваються в Україні, і в великих викликах, які ми намагаємося вирішити.
Навчання у академії допомагає розвивати ту здорову амбіцію, якою можна змінювати культуру.
На майданчику ХВА ми маємо можливість об'єднати слухачів з різних християнських конфесій.
Лекції йдуть з нами в окопи і допомагають хлопцям тримати оборону і перемагати на фронті.
Мою віру зміцнюють знання. І тому після проходження курсу моя віра стала більш міцнішою.
Викладачі – це практики, і вони мають чим поділитися, окрім теоретичних знань, великим своїм практичним досвідом.
Студенти, які закріпили знання, сформували світогляд, вони не можуть бути байдужими до того, що навколо них буде відбуватися.
Це проект неформальної освіти, який розвинувся настільки якісно, що дозволяє людині забезпечити і світоглядні потреби, і ціннісні потреби, і, крім того всього, отримати гарні знання з соціально-гуманітарних дисциплін.
Якісні освітні програми – глибинна частина війни і нашої перемоги. Це дуже важливо для України. Мабуть, найбільш важливо, що трапиться.
Якщо таких проєктів, як ХВА, в Україні нема, то не буде реформації, не буде зміни. Зміна України почнеться з певних тез, які ми проголошуємо або чуємо на таких освітніх майданчиках, як ХВА.
Ідіть обов'язково навчатися в Християнській відкритій академії. Без цього буде дуже важко. В сучасних умовах ми багато молимося, ми вивчаємо Святе Писання, і там десь в абсолютному відриві знаходиться світ, знаходиться наше поле бою. Ці речі мають бути з'єднані, а з'єднуються вони через світогляд.
Надихаю і заохочу, і вірю, що з кожним роком студентів буде все більше і більше. Це потужна Божа справа, за якою стоїть сам Господь.
У мене таке відчуття, що ви мене вже не виганяте з Християнської відкритої академії. Мабуть, я наступного року опять пойду.
Долучайтеся до ХВА.
Всего. Я открыл бизнес, я везде путешествую, я все достиг, что только можно достигнуть в жизни. Он говорит, и это суета все. Он говорит, я возненавидел все, ради чего трудился под солнцем, потому что все это я должен оставить тому, кто придет после меня. 5 глава, Соломон говорит, я подумал, что в деньгах есть счастье. Смотрите, что пишет Соломон. Кто любит деньги, то тому их никогда не хватает. И кто любит богатство, никогда не будет доволен своим доходом. И он говорит, и дальше тоже суета. Я не хочу дальше идти, потому что Соломон решил попробовать песни, женщин, вино. 700 жен, 300 наложниц. Послушайте мудрого человека. Он говорит, это тоже все суета, и это не то, что насыщает мою жизнь. Соломон из холодильника своей жизни попробовал все, что только можно. И откройте последнюю главу, 12 главу, что пишет дальше Соломон. И он говорит следующее. Он говорит, теперь выслушай все. Теперь, когда все уже услышано, вот заключение, смотрите, что рано или поздно мы перевернем последнюю страницу нашей жизни. Рано или поздно мы с холодильника нашей жизни последний раз что-то возьмем, что нас, возможно, удовлетворяло раньше, и на этом будет последняя точка. Рано или поздно это будет в жизни каждого человека. И Соломон говорит, так теперь, когда все было услышано, вот заключение. И он говорит две вещи. Бойся Бога и соблюдай Его повеления. Все это, ведь это все, что важно для человека. Он говорит, бойся Бога. Когда Соломон говорит, бойся Бога, речь не идет о том, что Бог зол на нас, и мы должны его бояться. Это неправильное понимание о Боге. Гнев Божий. Когда мы думаем, что Бог на нас в гневе. 2000 лет назад на Голгофском кресте Бог излил свой гнев за наши грехи. Бог не в гневе на нас. Когда Соломон говорит, бойся Бога, речь идет о почитании, речь идет о любви, речь идет об отношении. Он говорит, послушай, что все, если ты хочешь быть удовлетворенным в жизни человеком, если ты хочешь, когда последняя страница твоей жизни уже закроется, если ты хочешь, когда ты вечером ложишься спать, закрываешь свои глаза, и ты хочешь быть удовлетворенным и счастливым человеком в жизни, он говорит, есть одно блюдо, с которого ты можешь кушать, и на самом деле оно тебя насытит. Он говорит, бойся Бога, люби Бога, и что? И исполняй, живи так, как Бог тебе повелел, и это принесет тебе удовлетворение в жизни. Иисус сказал, блаженны что? Алчущие и жаждущие праведности, потому что они что? Они насытятся. Я говорю за одну минуту две вещи относительно праведности, потому что я хочу сказать последнюю мысль. Праведность имеет два значения в этом месте Писания. Когда мы говорим иметь жажду, желать, иметь большое влечение, направление в сторону праведности, я верю, Иисус говорил о двух вещах. Первое, праведность – это правильное отношение с Богом. Праведность – это правильное, это отношение с Богом. Второе, праведность – это мы говорим о том, чтобы правильно жить на этой земле. Поэтому в другой раз, если вы об этом подумаете, праведность, еще раз, когда мы говорим жаждать праведности, что мы имеем в виду? Мы имеем в виду, чтобы мы имели отношения с Богом. И Бог хочет этих отношений. Иногда у нас в жизни очень много всего, но я верю, что очень часто мы находили и находим себя счастливыми. Знаете, когда? Когда ты просто приходишь в присутствие Божье. И ты понимаешь, что тебе ничего не нужно. И ты понимаешь, что есть полнота покоя, мира, милости, радости в Его присутствии, и тебе этого достаточно. И второе, мы говорим, что праведность – это правильное отношение к людям. Это правильно ты живешь на этой земле. И это второе, и это второе. Не только первое, но и второе. Это то, что на самом деле принесет удовлетворение в твоей жизни. Когда ты не идешь на компромиссы, когда ты исполняешь то, что сказал Бог. Ты думаешь, здесь счастье, здесь, если ты возьмешь, к примеру, взятку, ты будешь, у тебя деньги будут, ты будешь счастливым. Неправда. Если ты здесь поступишь праведно, ты увидишь, как вечером внутри ты будешь на самом деле насыщенным человеком и счастливым человеком.
Україна, вона може мати після війни історію розвитку, як мала держава Ізраїль в перших 20 років правління Соломона, а може піти другим шляхом занепаду держави, як другий етап, період правління Соломона наступних 20 років, від 20 до 40. Чому я це зараз говорю? Які є показники, маркери небезпеку того процесу? Тому що в нас в Україні під час війни приймаються закони, які є проти волі Бога. І ми про це знаємо. Ми знаємо про це. І тепер вони приймаються, але ще до кінця не прийняті. Тобто, що таке закон? Хто обирає владу? Народ. Народ. І якщо ми як народ дозволимо прийняття тих законів, які це закони? Перший закон – це який підриває основи Божого творіння. Бог створив чоловіка і жінку. Крапка. Натомість, в часі війни минулого року приймається закон, який регламентує інше тлумачення статі і вводить гендерне поняття, що людина має право обирати собі гендерний тип своєї особистості. Це підрив основи. Тобто Господь каже, що це гидота, це не робиться, а Україна приймає цей закон. Тепер в Верховній Раді є ще декілька законів. Україна чомусь вирішила прийняти закони про одностатеві шлюби. Одностатеві шлюби. Ну чи ми не знаємо, що Господь цьому, з книга Левіта 20:13. Якщо хтось ляже з чоловіком, як жінкою, то обидва вони зробили гидоту, нехай будуть віддані смерті, кров їхня на них. Левіт 18:22. Не лягай з чоловіком, як і жінкою, це гидота. Я вже не говорю про перше послання Павла до римлян, де є цілий розділ, починаючи з 22-го вірша до 32-го вірша, коли прямим текстом пишеться, як Господь реагує на таку поведінку. Ну, я останній вірш зачитаю. Вони знають присуд Божий, ті, що чинять таке, варті смерті, а проте не тільки самі чинять, а й хвалять тих, хто робить таке. Тобто є відношення пряме Бога, і це ми не обговорюється. Але якщо Україна приймає це як закон, то що виходить? То виходить, що як народ погоджується виконувати ті закони. Ну як ви думаєте, Бог буде благословляти? То за поклонінням іншим богам, за Астарті, за Молохом, це стоїть дух, дух, сатанинський дух. А за тими законами, який дух стоїть? Божий, та той самий дух, розумієте, в суті духовному це одне й те саме. І якщо ти приймаєш добровільно, так, це буде мій закон, і я буду йому підпорядковуватися, ти, Боже, мене благослови. Да яке благословіння? Яке благословіння може бути? Тобто ми знаємо наперед, що Господь благословляє, а що Господь відкидає. І відповідно, якщо Соломон зробив помилку, він отримав покарання для держави. Розумієте, держава пострадала. І це питання для наших дітей, для нашого майбутнього. І ми знаходимося в такій унікальній епосі, тому що ми можемо впливати. Ми вирок не отримали, але ми є в процесі. Ми або зупинимо це беззаконня, або ми будемо мати те, що вже колись було. І це від нас залежить. І ти повинні, врешті-решт, навчитися обирати собі владу. Розумієте? Розумієте? А як вибирати владу? Не через прізвище, що той мені симпатичний, той мені не симпатичний, то там щось привіз. Ні. Через призму цінностей. Так, як це говорить Господь, через вірність Богу, через його компетенцію. Во через призму чого? Це від нас залежить. Тому що, якщо ми хочемо бути сліпі, ми можемо бути сліпі, але Бог не буде благословляти нашу сліпоту, коли Він дав своє слово, яке є світлом і яке повинно просвічувати кожну свідомість, кожну душу, але ми мусимо діяти. Проголошення. Проголошення це завжди має ефект.
Вони проголошують, що це нормально, ми будемо це приймати. А ми що робимо? Ми пишемо їм листи. Я вам скажу, їм листи на легалізацію одностатевих шлюбів вже йшли десятками. Інша сторона працює, а друга сторона не допрацьовує. Проголошувати, тому що проголошення, воно має сенс. Проголошення має силу, слово має силу. І тут ми повинні проголошувати, ми повинні реагувати на, відповідно, те, що проголошується проти Бога, ми повинні реагувати своєю позицією, як воно повинно бути. Наприклад, бачите, посол України в Німеччині в червні місяці виходить на гей-парад, відповідно, в Німеччині і проголошує, що Україна воює за ці цінності. Слухай, чоловіче, ти собі можеш на кухні проголосити все, що хочеш, а ти представляєш державу, і ти проголошуєш від імені держави, і його ніхто не карає. І він не покараний. Розумієте? І всі якби мовчать, це ненормально. Візьмемо, наприклад, головнокомандувача Залужного. Ви бачили, можливо, цей ролик і перед контрнаступом, як він своїми устами проголошує: Боже, благослови, благослови наші дії, благослови наших воїнів. Боже, візьми під свій покров. Він проголошує. Повинні проголошувати, от кожен на своєму місці. От, наприклад, оці підручники, ці основи сім'ї, це 5 років вони, це проголошення позиції, це проголошення Божого укладу. А що Бог бачить? Що найбільше Бог цінить в тобі? Вірність. Вірність він цінить. Якщо ти будеш вірним, Бог бачить, він завжди благословить. Дивіться, Бог дасть вихід з цієї ситуації за умови твоєї позиції. Не в голові, що ти мовчиш, а в активної позиції. Тому що Господь сказав, віра без діл є мертва. Віра, молитва, це зброя. Перше послання Солунян 5:17. Два слова. Без перестанку моліться. Без перестанку моліться. Якщо сьогодні день злий, так як в Ефесянах ми читали, бо йде війна, ну то воюйте, а молитва повинна покривати, бути неперервною, тому що вона повинна покривати кожну секунду доби, тому що війна йде кожну секунду, вона не переривається.